В умовах, коли ворог прагне знищити нашу національну ідентичність, як ніколи важливо берегти та утверджувати нашу мову, культуру, історію. Нині сфера культури адаптувалася до нових реалій війни з Росією та поєднує розважальний складник з благодійним, збираючи допомогу як для сил оборони, так і постраждалим від війни. Не менш важливою залишається галузь фізичної культури та спорту, яка дозволяє дітям та молоді громади проявитися та самореалізуватися у спорті, гартувати тіло та дух, дисциплінуватися, долучатися до корисних ініціатив. На минулому тижні депутати Звягельської міської ради ознайомилися з реалізованими проєктами у галузях культури і туризму та фізичної культури і спорту, що фінансувалися з бюджету громади. Зокрема, відвідали туристичний центр.
На даний об'єкт було виділено сесією міської ради спочатку 640 тисяч гривень і на минулій сесії місяць тому додали ще 150 тисяч, загалом 827 тисяч гривень на даний об'єкт. Це одне з найстаріших приміщень взагалі в Звягельській громаді. Воно було в дуже аварійному стані. Була стара, стара дерев'яна підлога. Коли ми її демонтували, то під кожною кімнатою були ями глибиною 3 метри. Всі провалля такі, як в центрі нашого міста, під кожною кімнатою. Ми їх засипали щебнем, а тоді вже робили фундамент, підлогу. Тут фундамента взагалі не було. Тому основні роботи в нас пішли, грубо кажучи, в землю, але житомирська фірма зробила вже як могла якісно. Підрядником є житомирська фірма «Комплект». Вона в нас працювала по трьох об'єктах. Зробили вхідну групу повноцінно, ремонт підлоги в приміщеннях, зараз пройдемося. Частковий ремонт стін також. В двох кімнатах робили Армстронг стелю. Тут заміняли тільки освітлення в цій кімнаті, в цій, в коридорі також тільки освітлення, стелю тільки в двох кімнатах. Тут ми плануємо запустити на базі цього приміщення туристичну молодіжку. Ми хочемо зробити, як у нас є молодіжна рада, ми хочемо зробити туристичну молодіжку при туристичному центрі. І щоб туристичний центр займався двічі на тиждень з молоддю громади, навчали, як проводити екскурсії, як в'язати канати, як складати намет. Так само влітку ходити з цією туристичною молодіжкою в походи і так далі. В директора туристичного центру для цього є спеціальна освіта. Ми зараз вже напрацювали методичку і будемо в цьому плані працювати. Основне завдання туристичного центру – це проведення вуличних зовнішніх екскурсій для мешканців громади та зовнішніх туристів, які приїжджають у Звягельську громаду. Крім цього, є інформування населення про туристичний потенціал Звягельської громади. Крім цього, проведення також Супроводження іноземних делегацій. Всі делегації, які приїжджають в Звягельську громаду, їх супроводжує туристичний центр. Для цього у нас є розроблені спеціально презентаційні екскурсії про нашу громаду. Також, крім цього, туристичний центр у нас займається розробкою туристичної продукції. Той брендбук, який у нас розроблявся, який використовується зараз нашою міською радою, цим займається туристичний центр.
Також оглянули проведені ремонтні роботи в музеї родини Косачів Драгоманових. У цьому році було профінансовано ремонт даху та вхідних сходів. Для розширення туристичного потенціалу Звягеля проводилися роботи з облаштування туристичного об'єкту на місці провалля, яке з'явилося навесні минулого року.
Провалля, те, що довго ми спорили, 195 тисяч гривень ми зробили консервацію, але в туристичному форматі. Крім цього, краєзнавчий музей у нас поточний ремонт даху робився в школі мистецтв два об'єкти: заміна вікон, дверей і підлоги. За невеликі кошти доволі 340 тисяч гривень і 320 тисяч гривень. Також в селі Наталівка 85 тисяч гривень виділялося, робився ганок, два санвузли і два вікна. І в Молодькові два об'єкти, і в Пилиповичах також два об'єкти. Тому це в загальному, що по культурі робилося цього року. Можете ознайомитися, це знайдено в проваллях. От, ну, це тільки одна четверта того, що знайдено.
Продовжили облаштовувати і споруди Звягельської фортеці.
По фортеці у нас два об'єкта. Це вежа. Ми зробили там частковий ремонт, аварійний об'єкт був, і під колоколом також ми зробили об'єкт. Бажано туди спуститися. Об'єкт туристичний, доволі цікавий. Хотілося б, щоб ви побачили. Перший об'єкт – це вежа, підвальне приміщення, другий, третій поверх і огородження. На це виділено 905 тисяч гривень з міського бюджету. Другий об'єкт – це дзвін і то, що під дзвоном. На це виділено 659,9 тисяч гривень з місцевого бюджету.
Оглянули проведені ремонтні роботи у Палаці культури імені Лесі Українки.
По Палацу культури в цьому році ми реалізували три невеликих проекти. Перший – це поточний ремонт із заміною віконних конструкцій, дверей та лівого ганку, який ми щойно проходили. Замінені повністю всі двері по Палацу культури, окрім вхідних в велику залу, тому що ми там вони спеціальні замовляються собі дерев'яні, якісь гарні. Також замінені всі віконні конструкції, оці великі з першого по третій поверх, сторона, де перший і де є хаб, і третій поверх, так само з цієї сторони, з першого по третій поверх, в тому числі в веселці, якщо хто був, знає. І повністю, де були старі, старі вікна, теж вони замінені. Другий проект у нас поточний ремонт даху на 680 тисяч гривень, підніматися не будемо. На 40% замінений дах там, де протікало, і замінена водостічна система по периметру Палацу культури. І також здійснено поточний ремонт укриття Зараз туди спустимося, подивимося. Там у нас сума 1 мільйон 180 тисяч гривень. Підрядник Інтерабуд Анатолій Долнар.
Відвідали зали боротьби греко-римської та боротьби вільної дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Петровича Єрмакова, де нещодавно завершилися ремонтні роботи. Зали одночасно слугують і укриттям для жителів та гостей міста під час повітряної тривоги.
На ремонт залу греко-римської боротьби, який виконує подвійну функцію, це є сховище, укриття, споруда подвійного призначення. Зроблено ремонт стін, змінено покриття, придбано тренажери. Цей зал призначений для тренувань спортсменів відділення греко-римської боротьби. Крім того, цей зал слугує для укриття громадян міста у разі повітряної тривоги. Є відповідальні працівники, які тут знаходяться і відкривають укриття для громадян. Крім ремонту залу, ще зроблені роздягальні для спортсменів, душова, тренерська і зроблений ремонт каналізаційної системи, яка була дуже застарілою. Тепер це приміщення набагато стало світлішим, зручнішим, ну і подобається вихованцям дитячо-юнацької спортивної школи.
В роботи також входили повністю реконструкція приямків, вхідних груп обох, тому що як це як укриття, то має бути два виходи.
Зал боротьби вільної, який так само слугує укриттям, є спорудою подвійного призначення. Тут зроблений ремонт стелі, відремонтовано освітлення, зроблені стіни. Додатково 435 тисяч гривень було виділено з бюджету міського на придбання ролматів з олімпійською розміткою. Це дуже зручні коври для змагань. Ми їх придбали для того, щоб проводити в нашій громаді офіційні змагання. В цьому році у нас були і чемпіонат області з вільної боротьби, і турніри наші традиційні. Всеукраїнський турнір теж відбувався в нашому місті. І коли до нас приїжджають тренери з інших міст, з областей, захоплюються нашим новим придбанням, тому що дуже швидко, легко, якісно транспортувати, ну і, звичайно, високої якості придбання наше.
На завершення оглянули проведені роботи на стадіоні «Авангард». За виділені кошти було відремонтовано огорожу та вхідну групу, облаштовано сучасний та інклюзивно доступний туалет, закуплено необхідне обладнання.
Реконструкцію вхідної групи з міського стадіону «Авангард» і на заміну частини огорожі по вулиці Івана Мамайчука, 13 було виділено 1 мільйон 500 тисяч і 50 тисяч було виділено на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Довго не заміняли огорожі, тому що виготовляли спочатку металеві конструкції, а вже потім разом за досить короткий термін встановили. Судячи з того, що йдуть Громадяни міста по вулиці всі захоплюються тим, яким став сучасний новий стадіон. В цьому році було вже змінено трибуни для запасних гравців. Старі були демонтовані і передані дитячо-юнацькому клубу фізичної підготовки. Було проведено аерація, піскування поля, діркування. І після зимового перепочинку весною має бути гарний результат. Наше поле має знову зазеленіти. Встановлений туалет був у листопаді місяці. Підведена комунікація на світло. Ще в нас має бути здійснено водовідведення, проведено від водовідведення, і тоді ми зможемо в експлуатацію ввести туалет.
Продовжуємо створювати безпечні та комфортні умови для жителів громади.